Куди зник Пригожин? Вже понад добу він не виходить на зв'язок, та його прес-служба не знає, куди зник їхній керівник. Востаннє його бачили в Ростові. Це останнє відео, на якому з'являвся Пригожин двадцять четвертого червня, коли він залишав Ростов-на-Дону після оголошеного припинення заколоту.
Нормально? Всех взбодрили. Удачи вам! Счастливо! Счастливо!
Цікаво й те, що кримінальна справа проти Пригожина і досі не закрита. Станом на ранок двадцять шостого червня кримінальну справу про організацію збройного заколоту, стаття двісті сімдесят дев'ята Кримінального кодексу, головним фігурантом якого став голова П В К «Вагнер» Євген Пригожин, не припинено і продовжує розслідуватись слідчим слідчого управління Еф Ес Бе Росії. Тож, може, Пригожин вже у в'язниці чи готується туди сісти? Або навпаки готує план втечі, адже, як виявилось, Пригожин – справжній доларовий мільярдер. У Пригожина є ділянка під Санкт-Петербургом площею один і три гектари. Там є два будинки, басейн зі скляним дахом, оранжерея, фонтан, баскетбольний та волейбольний майданчики і вертолітна площадка вартістю шістсот мільйонів рублів. А ще є цілий особняк під Геленджиком площею чотири гектари на узбережжі Чорного моря. А ще приватний літак «Хавкер» за два мільйони євро, яхта «Санкт-Вітамін» за шість мільйонів євро із шістьма спальнями, а дружина Пригожина – власниця спа-центрів, шоколадної фабрики та музею шоколаду. Ось такі новини. Ви підпишіться на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що вам сподобалося, що ні. Для нас це дуже важливо.